Вітаю вас, любі діти! Впевнено, кракує осінь лісами нашої країни. А в лісах мешкає багато тваринок. Осінь для них особлива пора, коли тваринки готуються до зими. І сьогодні ви дізнаєтесь про одну особливу тваринку. А про яку? Зараз догадайтесь, Червоненьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала вона на зріст та великий має хвіст. Здогадалися, які ж ви розумнички. Так, мова піде про білочку, тож сідайте зручніше і слухайте уважніше. Білочка руденька. Малята, подивіться, який цікавий коробочок я знайшла? Чий там хвостик виглядає? Як ви вважаєте, хто тут сховався? Пухнаста маленька, руденька ж валенька. Прудки стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це відгадали? Так, це білка, білочка руда, пухнаста, маленька. Як ми називаємо її ласкаво? Білочка, молодці, а де живе білочка? Де ти білочка живеш? Що ти білочка гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Малята, погляньте, нам білочка принесла кушик з картинками і хоче нам їх показати. Давайте їх розглянемо і подивимось, що вона робить. Де сидить білочка? Так, білочка сидить на дереві. Що тримає білочка? Так, білочка тримає грибочок. Що робить білочка? Білочка сидить на пеньку. Малята, а де білочка? Білочка у дуплі. Молодці малята. Дітки, а давайте ми разом з вами розглянемо білочку і розкажемо про неї. У білочки маленькі вушка, маленькі чорні очі. Як на мистинки. Є великий пухнастий хвіст. Шубка у білочки, руда й пухнаста. Вінка вміє стрибати по деревах. Білочка полюбляє гризти горішки, шишки та їсти грибочки. Малята, білочки час повертатись. Почастуємо білочку ласощами. Але для цього ми з вами пограємо в гру. Будемо вибирати. Частування для білочки серед різних ласощів. Любить білка, Морко? Ні, не любить. А малину любить білка? Теж малинку не любить білка, а грибочки. Так, покладемо їх у кошик для нашої білочки. Сало любить білочка? Ні, а горішки? Так, горішки білочка полюбляє, покладемо їх до кошика, білочки. Дітки, а капусту любить білочка? Ні. Не любить. Шишки любить білочка? Так, звичайно, покладемо їх до кошика. Білочко любить білочка? Ні, а рибу? Ну, звичайно, теж не любить. Молодці, дітки, ви дуже гарно грали і назбирали частування для білочки. Дітки, хто до нас приходив у гості? Так, білочка, а ти білочка живе. Вірно, у лісі. Як називається її хатинка? Так, білочка живе у дуплі. А що білочка любить їсти? Так, горішки, шишки, грибочки, молодці дітки. Тримай білочка кошик з ласочами. Для тебе і для твоїх друзів, а ми тобі кажемо до побачення.